Що буде в Сумах? Зараз, ну, питання гостре, знову ж таки, у нас постійно ці лякалки, що там ой буде, ой буде щось, але е, все-таки ми ж маємо трошки дивитися наперед. Тут днями Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил, підбив підсумки Курської операції вже трьох місяців. Вже три місяці триває ця Курська операція. Сказав, що втрати – це понад двадцять тисяч військових вбитими і е, пораненими е, російські війська понесли. І сказав, що було знищено тисячу одиниць збройної військової техніки ворога. Ну, такий чи, чи з цифрами підбив підсумки і сказав про те, що там уже з північної Кореї двадцять тисяч росі-, росіян.
двадцять тисяч вбитих і поранених. Так?
А після того нардепка Мар'яна Безугла зробила підсумок з його оцього поста, з його матеріалу про те, що це свідчить про те, що Сирський готується виводити війська з Курської області. Ну і це пішло, пішов такий закид. Як в Сумах основне питання, що буде в нас, якщо, це ж теж політичне питання, так, якщо буде рішення виводити війська, що буде в нас, яка там зараз реальна ситуація, як ти це бачиш і до чого готуватися сумчанам?
Ну, по-перше, що це може бути елемент тиску на нас союзників, і вони будуть просити, щоб ми е, виступили, тому що для Путіна це, мабуть, умова номер один переговорна. Що там, типа, пока ж святая русская землюшка под пятой оккупанта, там, типа, фашистского, тем более, то там ні про, про які перемовини. От якщо вийдуть, це буде для нас сигнал, що по, по, вже переговори ведуться, щоб ми знали, що вони вже ведуться. На рівні, от все е, приблизно так, як описано в, я от молодим нашим глядачам рекомендую подивитися, хоча це російськомовний фільм «сімнадцять мгновений весны». І там переговори велись між гестаповцями, фактично люди Гіммлера вели переговори з американцями. Да? Правда це чи неправда, залишаємо за кадром, але щоб ми знали, що так переговори і ведуться. Тобто в якихось третіх країнах приїздять спочатку якогось низького рангу, нижчого рангу чиновники, які, ну, от як Орбан ганець, да, там, типа, так само ганці можуть бути приїжджати і, і казати, там, типа, Трамп пропонує варіант дуже простий, зрозумілий, просто перестати стріляти. Путін каже, я не готов. Тим більше, як перестати стріляти, як Суджа захоплена ворогом. Трамп може сказати, окей, ми зараз там, типа, це, це питання ми порішаємо, там, типа, а ти потім готов, там, не пред'являючи ніяких там умов, там, там, не вступу в НАТО. Тут Трамп може пообіцяти, що там, так ми їх просто не запросимо в НАТО, от вони все, вони будуть бігти в Євросоюз, але в НАТО вони не попадуть. Там, типа, я Трамп кажу, але ж Це ж гарантія не на двадцять років, а всього на чотири, скажімо так. <laughs> Ну так же ж. От.
Президентство Трампа.
Це, це гарантувати може. І Трамп скаже, що я там е, Володі Путіну там пообіцяв, що Україна, поки я президент, в НАТО не попаде, хай не безпокоїться. От, і тоді можуть бути якісь от такі, що е, ви нам те, ви нам те, але е, ну, ж- жодна вміняєма країна світу не, не запропонує там, типу, що Зеленський, ми тобі перестанемо допомагати, якщо ти не визнаєш, що Крим – це Росія. Так у нас ніхто це не може визнати, то що це карний злочин. <laughs> Це ж карний злочин. Віддавати суверенну нашу територію комусь там, типу, ну от я би був на місці Зеленського, точно сказав би, ні-ні-ні, то, ну, то, то як? Це неможливо. І, і в Сумах тоді е, може же ж бути, е, ну, їм, нам важко держати фронт, да? От, скажімо, про оцю ситуацію з захопленням Суджі, і там е, в, в чому було? У нас була ейфорія, нам це повернуло якийсь оптимізм, додало мужності, там все, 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 все. Е, з політичної точки зору, як політик, Зеленський виграв. Виграв Сирський, тому що це була перша його перемога, то що у, у Залужного одні перемоги були, да? Ну, під Роботином невдалий контрнаступ, але це так, е, соу-соу. І не поразка ж, це було там просто нічия, да? От у, у Залужного було там, е, умовно, е, північ України перша, да? Там типа весною двадцять другого, потім Харків, потім Херсон, там т-, три, е, три е, перемоги, одна нічия, да? Там Сирського погано, але там тепер з політичної точки зору е, заскочили їх, як то кажуть, врасплох. От, але з військової точки зору це для нас неприємність, е, тому що ми ж збільшили фронт завжди для країни, е, яка має стратегічну о, ініціативу, а це зараз Росія. Розтягувати фронт – це добре, звужувати – це гірше. А ми додали триста кілометрів фронту. Це е, не good для нас, да? Тому що в нас тепер не вистачає, що ми під Покровськом котимося, тому що нам нема чим заткнути ці дірки, то що війська сюди бойові переслали. І тому для сумчан, ну що, я думаю, що ж якщо буде якась таємна домовленість, що там типа Трамп каже е, Путіну, що, е, скажімо так, е, Владимир і Володимир, да, домовляються, я, це ж різні імена, да, там Владимиру він обіцяє, що там е, Україна виведе ці війська, бо ми типа перестанемо відгружати їм снаряди. От, а, е, ну, скаже там, при, притворіться, що вас видавили оттуда, да, і там ми по, по чуть-чуть відступимо. Е, до речі, до речі, от зараз скажу крамолу, але я мушу їй сказати, що може е, по, потихарю Е, так само здати Слов'янськ, Краматорськ, Константиновку і Покровськ. Що типа ми відійшли, ми вимушені були відійти, бо ворог сильніший. От відійти, а потім уже, а потім уже Путін скаже: ну ладно, к примеру, це може бути теж предметом торгу. Я дуже хотів би по, по, помилитися, тому що е, ну, це ж легко сказати, а як тим, у кого це мала батьківщина, да, хто живе зараз, а Краматорськ, Слов'янськ – це стотисячні міста, це міста рівня Шостки чи Конотопу, це, ну, великі міста. Ну, Константиновка поменше, але все, все одно це не банальний якийсь райцентр колишній. От що ще може відбутися. І тоді, ну, сумчанам я би не спішив зараз виїздити, тому що балістика, шахеди можуть прилетіти будь-куди. От, тобто не втрачаємо оптимізму, навряд чи вони, до, якщо, ну, бо кажуть, якщо ж вони Суджу повернуть, вони ж не перестануть наступати, вони ж будуть наступати там далі і на Юнаківку, і там ще кудись. Але я кажу, що точно такий наступ у них не буде швидкий. Вони скільки Авдіївку брали півроку, скільки топчеться під Покровськом уже три місяці. От, тобто до Сум їм треба ще дійти. Е- і, І, і знову ж, зараз, якщо йдуть якісь кулуарні перемовини, типа, е, як ото в фільмі «сімнадцять миттєвостей», якщо вони йдуть, то все одно по, по дорослому вони почнуться тільки після інавгурації м, Трампа. Тобто все після двадцятого січня. А там ще ж тиждень вони ж будуть підбухувати шампаньолу за те, що вони зайшли в кабінет, там прибиратися, вікна ж треба помити Трампу, прибратися після Байдена, <laughs> я жартую зараз, але ну, ми розуміємо, що якийсь час на це теж потрібно. От, то, тобто все почнеться якраз до третьої річниці. От третя річниця війни, і тоді можуть вже бути якісь перші результати. От, але для сумчан у мене є гарна новина, що там росіяни е, навряд чи зайдуть, ну, принаймні найближчим часом, якщо фронт не посипеться у нас, да. Але й погана новина, тому що це буде край ікумени, це буде край землі для нас. І е, раніше всі хотіли, отут і Технова, і Керамея, наші заводи будувалися на чому? Щоб одгружатися туди, на Росію, щоб мати тут виробляти, а ринок збуту туди віддавати.
Логістика.
То воно тепер все не то пальто. Е, і
Тепер нам до ринку європейського через всю країну логістику.
через всю країну, да, велике логістичне.
Це собівартість.
От, знову ж, скільки нам розміновувати доведеться оте прикордоння все.
Е, е, Знову ж там не буде великих там військових частин, ну, їх, скоріш за все, що відводить будуть десь там на п'ятдесят десь кілометрів, тобто там якась ще там умовно шостка Конотоп може зловить собі, тому що, скажімо так, для маленьких громад зараз, у кого є військові стоять, у кого п- приходило П Д Ф О, ну, до кінця е, минулого року, ті жили. От, е, як буде тепер? Ну, по- понятно, що е, якщо Захід зрозуміє, що це перемир'я е, якби на роки, то вони будуть вкидати сюди гроші. Да? У нас тут може початись будівельний бум, от, е, ну, відновлювальний бум, да? Десь там щось будуть ту ж, ту ж саму школу в Краснопіллі намагатимуться відбудувати, тут хтось приїде, тут будуть там мости у нас порушені е, будувати, будуть щось вкидати. От. Ну, і я думаю, що будуть розвивати саме е, військову складову в Україні, щоб Україна сама робила свої снаряди е, і десь відгружала на свої, е, на своїх базах, щоб тут було ого-го скільки е, всякої зброї. І почнеться якась е, п- по-тихому, то, тобто, якщо не буде миру, то буде е, ну, новий виток гонки озброєнь, і буде е, переозброєння армії. Всі зрозуміли ціну дронів.
Ну, економічно це не вигідно нікому, а безпеково Європі вигідно.
Да?
Тут що переважить?
А тут і економічно вигідно. А Росію що зараз тягне, коли вони бюджетні гроші в оборонку вливають? Ну да, переважать політики, які скажуть, що бачите, що трапилось. Хельсінського вже угоди немає, її не існує, тому давайте щось думати на майбутнє, давайте там танчиків нових наробимо. Але головне, що буде, над чим, я думаю, буде працювати в першу чергу Сполучені Штати, що вони зараз кинуть в розробку, в розробку, в технології, і тут, де досі є, е, у Штатів вже ж немає переваги в людях перед Китаєм, да? Там півтора мільярда, тут триста мільйонів, в п'ять разів. У Штатах е, немає там е, е, переваги е, в швидкості прийняття рішень. Така кожні чотири роки чехарда, а там Сі Цзіньпін може, ну, заснувати нову о, династію, фактично дати там е, родичам своїм, ну, як, як е, сімейство Кімов, да? Е, от, і єдина, яка зараз видима перевага в Сполучених Штатах, що у них є там силіконові долини всякі, що вони будуть розвивати технології, умовно, щоб, щоб наступна війна була взагалі там, ну, з мінімумом людей. Щоб сидять там, типа, от, щоб наступна... Ну і нам треба до цього готуватися, що сидить якийсь п'ятий Б, якщо Росія полізе, да, там умовно через двадцять років, то п'ятий Б на, на перерві вийшов там і відправив, блін, кожний по дрону <laughs> на Тулу.
Бо дрони, бо дрони кліпають в кожному гаражі, е, в кожному П Т У на складі їх там сто штук, у підвалі у школі теж їх там тисячу штук. І зараз ми там, типа, зараз ми вам відправимо там. <laughs> Ну, я шуткую, але е, ну, мається на увазі, всі будуть зараз е, дивитися в світ, де можна воювати за комп'ютером. І мало того, що зараз, е, от є в мене друзі, які в- воюють штурмовиком. Е, от, е, от у мене недавно ще один знайомий добрий пропав безвісти, да? От штурмовик, штурмовик, під Суджею. А є, е, не буду називати прізвища, друзі, які е, воюють за комп'ютером, ну, умовно управляють дронами. Так я від них тільки й чую. Та сьогодні завалив танчик і два бетера. Та сьогодні там, типа, блін, обнулив там скільки з цих е, орків. От, получається, що в штурмовиках ти скільки не наваляєш, скільки можна за комп'ютером, управляючи дроном. І в, це, в цей напрямок буде е, все. І у нас перевага, що ми якраз тут в досвіді. Ми в досвіді, всі теорії вивчають, а у нас конкретно.